Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації України. Пане Петре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Слава Україні.
Дякую. Героям слава, дякую, що приєдналися. Давайте поговоримо про рішення Володимира Зеленського. Він утворив десять військових адміністрацій на окупованій частині Донецької області. Зокрема, згідно указом президента, утворені Кальчицька сільська, Мангушська селищна, Маріупольська міська, Микільська селищна військові адміністрації. У сусідньому Волноваському районі створені Старомлинівська та Хлібодарівська сільські і військові адміністрації. Зазначимо, що всі ці населені пункти опинилися під тимчасовою окупацією у двадцять другому році ще. А, ну і, власне, як повідомив віце-прем'єр за відновлення України Олексій Кулеба, дев'ятнадцять відсотків території України зараз в окупації, сотні тисяч об'єктів пошкоджені або знищені. Каже, найважче тим, хто живе і працює біля лінії фронту. Відтак, для цих громад уряд ухвалив рішення про систему фінансової підтримки. Почуємо пана Кулебу.
Сьогодні дев'ятнадцять відсотків нашої території перебуває під окупацією. Сотні тисяч об'єктів пошкоджено або знищено. Мільйони українців були змушені залишити свої домівки. Але попри це, відбудова триває, економіка працює, громади залишаються стійкими. Наша країна чинить опір і наші військові роблять неможливе за наш, заради нашої країни.
Отже, пане Петре, поясніть, будь ласка, широкій аудиторії, так би мовити, на перший погляд, парадоксальне рішення президента, адже, ну, дійсно, справді, Маріуполь і от при Маріупольській, так мовити, селищ громади, так, вони окуповані дуже давно, з двадцять другого року. Чому саме зараз приймається це рішення про створення там військових адміністрацій?
Ну, складно сказати, чому саме зараз, насправді. Є єдина причина, яка спадає на думку, це питання в заморожених бюджетах, які, ну, які є на сьогоднішній день. При тому, що частина цих громад, ну, фактично, це просто зміна статусу військово-цивільних адміністрацій на військові адміністрації. Якщо брати єдина, мені здається, громада, яка мала муніципалітет діючий, тобто мерію, міську раду, це, це от саме Маріупольська міська. Ну, мова йдеться про бюджет, більше ні, ні про чого не йдеться. Сказати, що комусь від того стане легше, або можна якось управляти громадами, які знаходяться в окупації, ну це дуже складне питання і воно дуже парадоксальне. Єдине, що, я думаю, ми стиснемося з тим, що там, де були муніципальні рішення і різні муніципальні центри, які дбали за власну громаду, це епоха цих центрів приходить, добігає кінця фактично. Ну і далі люди залишаться вже сам на сам, тому що те, що наголошує Кулеба, це чудово, але окрім того, що у нас дев'ятнадцять відсотків території знаходяться в окупації, у нас понад п'ять мільйонів внутрішньопереміщених осіб і біженців всередині країни, за яких ніхто не дбає. І ця ситуація набагато гірша, коли кажеться, що у нас стійкі громади і найгірше у нас людям, які знаходяться на прифронтових територіях, то це неправда. Тому що найгірша ситуація у нас людей, які поїхали в евакуацію з окупованих територій.
І такими рішеннями, зокрема введенням військових адміністрацій, ну насправді життя цих людей не погіршується, а демонструється просто, що далі воно буде ігноруватися.
Пане Петре, додам до слів свого колеги. Власне, дійсно парадоксально виглядає, що от три роки і майже два місяці повномасштабного вторгнення, і зараз ми створюємо селищні і міські ради, відповідно, щодо тих населених пунктів і громад, які знаходяться буквально весь цей час під окупацією. Хочеться уточнити, а чим буквально новостворені ось ці органи будуть займатися? Що буде, відповідно, в зоні їх відповідальності і головним пунктом щодо їхньої діяльності? Чим вони займатимуться?
Гарне питання. Я думаю, що ну, відповіді на цього немає. Якщо брати з досвіду, чим займаються зазвичай такі органи, це, повторюю, це по, по суті передання бюджетів, залишків бюджетів, які залишились наповненими ще з двадцять другого року в, з муніципальних, тобто з місцевих бюджетів, в бюджет державний, ну і, власне, звільнення всіх осіб медичної, освітньої, муніципальної галузі і так далі, далі, далі. Тобто закінчення фактично існування як такової органів місцевого самоврядування і формальна наявність військової адміністрації. При тому, що ну, треба ж звернути увагу, це не військова цивільна, а саме військова адміністрація, що ще визиває більший подив, да, враховуючи строк, фактично чотирирічний там строк окупації цих територій. Ну, якби не зрозуміло, чим будуть займатися. Наскільки я поцікавився в колишніх колег з міської ради, я так розумію, що це був сюрприз для всіх по Маріуполю, принаймні, по Маріупольському району, і ну, немає відповіді, тому що дуже багато організаційних і фінансових питань повисають в воздухі. Ну, наприклад, Маріуполь уклав угоду з певною низкою французьких муніципалітетів і там частково з урядом Франції щодо будівництва і ремонтів житла для маріупольців під гарантії Маріупольської міської ради, враховуючи, що там три роки вже не вводилась військова адміністрація. Як бути тепер з цими контрактами, ніхто не знає. Але військова адміністрація не може їх укладати, не може їх гарантувати та, що вводиться. Ну, тобто буде дуже велика низка питань з точки зору ефективності і цілі, повторюю, це незрозуміле рішення, яке точно не призведе ні до якої ефективності і, ну, взагалі не зрозуміло, на що воно потрібно на сьогодні.
Тобто, пане Петре, виходить так, що а, влада Маріуполя, ну, чинна, яка була обрана на останніх місцевих виборах, які відбувалися в нашій країні, зокрема, а, Вадим Бойченко, це а, мер міста Маріуполя, так, він, ви були його радником і працювали також в міській владі. Тобто з посадовцями місцевого самоврядування це рішення ніяк не погоджувалося, це сюрприз для всіх.
Абсолютно так.
А де зараз взагалі от представники місцевого самоврядування Маріуполя, якщо я можу про це запитати, мер, можливо, депутати місцеві, ну і з ким спілкуєтеся, так би мовити?
Ну, наскільки я знаю, всі в різних містах України, здебільше це Дніпро, здебільше це Київ. А, ну, знову ж таки, нагадаю, там понад двадцять шість вже центрів я Маріуполь, тому а, ни, ни, низка посадових осіб Маріуполя, вона, в принципі, розкидана по, по всій країні. Насправді, от зараз питання буде, що з цими, а, власне, і буде центрами, зокрема, незрозуміло. Але, ну, більшою частиною, ну, принаймні, мерія знаходиться тут. Щодо наших депутатів, ну, складно сказати, тому що депутатський корпус Маріуполя, там взагалі дивні два з самого початку відбуваються, сказати, що там хтось працює, ну, я б не сказав, щоб там сильно хтось працює е, тотально, в, в, в незалежності від фракцій, в незалежності від партій, від яких вони поприходили, навіть і застосується іноді депутатів а, провладної, да, промерської партії, скажімо, його імені, там теж були дивні дива. По-різному. Хтось знаходиться тут, хтось знаходиться, є такі, що знаходяться за кордоном і з самого початку війни. Ну, тобто, тут так однозначно не скажеш. Принаймні ті, хто о, займаються питаннями маріупольців і ті, хто опікується власною громадою, всі знаходяться на території України.
Пане Петре, в нас буквально сорок секунд залишається до хвилини мовчання. Якщо коротко, як, як багато маріупольців отримали допомогу від держави, компенсації, нове житло? Можливо, є такі дані?
Нуль. Є. Такі дані є нуль. Якщо мова не йдеться про загальну допомогу, яка була в дві тисячі гривень, яка скасована, да, тому що це, знову ж таки, окрема історія для всіх. Якщо ми беремо окремо маріупольців, така цифра є. Ніхто.
Ніхто. Ну, це, це шокуюче. Дані, що ж, пане Петре, на жаль, це все, що встигаємо обговорити, тому що попереду загальнонаціональна хвилина мовчання. Спасибі, що долучилися, спасибі, що звертаєте увагу на такі дуже-дуже важливі проблеми наших внутрішньо переміщених осіб, зокрема маріупольців. Петро Андрющенко був із нами на зв'язку, керівник Центру вивчення окупації України. Друзі, далі загальнонаціональна хвилина мовчання за всіма українцями, які загинули внаслідок війни.